Поліція встановлює обставини Д Т П на Лозівщині. Внаслідок аварії постраждав двадцятичотирьохрічний водій автомобіля. Чоловіка доставлено до лікарні. Інформація про подію надійшла до районного відділу поліції п'ятого листопада о пів на сьому ранку. Повідомили, що на узбіччі автодороги при в'їзді в місто Лозова лежить перекинутий автомобіль. Працівники поліції провели огляд місця події, склали схему Д Т П та опитали свідків. Попередньо встановили, що двадцятичотирьохрічний водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль шість не впорався з керуванням та допустив перекинення транспортного засобу. Вказану подію зареєстрували в журналі єдиного обліку заяв та повідомлень. На даний час встановлюються всі обставини події.
Протягом десяти місяців поточного року до Лозівського районного відділу поліції від громадян надійшло одинадцять тисяч шістсот шістдесят заяв та повідомлень, з яких по сімсот тридцяти двом відкрито кримінальні провадження та триває досудове розслідування. Працівники поліції встановили зловмисників за вчинення чотирьохсот вісімдесяти кримінальних правопорушень. Їм повідомлено про підозру. Одним із пріоритетних завдань поліції залишається протидія незаконному обігу наркотичних засобів. За звітний період відкрито шістдесят вісім кримінальних проваджень, з яких по п'ятдесяти чотирьом особи встановлені. Протягом звітного періоду за вчинення злочинів проти власності працівники поліції повідомили особам про підозру за скоєння ста дванадцяти крадіжок всіх форм власності, п'ятнадцяти крадіжок з квартир та приватних будинків, чотирьох крадіжок з транспортних засобів, дев'яти грабежам, двом розбійним нападам та п'яти вимаганням. Також протягом десяти місяців поточного року працівниками Лозівського районного відділу поліції встановлено зловмисників по сорока чотирьом фактам нанесення легких та середньої тяжкості тілесних ушкоджень, трьом фактам нанесення тяжких тілесних ушкоджень та за скоєння чотирьох вбивств. Окрім кримінальних правопорушень, правоохоронці виявляють та припиняють і адміністративні правопорушення. За десять місяців працівники поліції склали шість тисяч вісімсот шістнадцять адміністративних протоколів. З початку року на території Лозівщини сталося сто п'ятдесят шість дорожньо-транспортних пригод. Внаслідок тридцяти трьох аварій постраждали люди. Нарядами Г Р П П виявлено сто двадцять два водія, які керували транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння. Вкотре закликаємо всіх учасників дорожнього руху бути взаємно вічливими, уважними і не порушувати правила. Що стосується шахрайств, то за десять місяців поточного року Лозівським районним відділом поліції було відкрито двісті сімнадцять кримінальних проваджень, з яких по сто сімдесяти шести особи встановлені.
Серед найпоширеніших видів залишаються покупки чи продаж товару через інтернет, заволодіння грошовими коштами через персональний код банківської карти, а також рятування близької людини. Нещодавно лозівчанину зателефонували та представились співробітниками банку. Заявнику повідомили, що з його картки невідомі особи намагались зняти грошові кошти. Для того, щоб гроші залишились на картці, чоловіку необхідно зайти в додаток банку та виконати певні дії. Чоловік виконав всі вимоги псевдопрацівників банку, після чого з його картки зникло двадцять чотири тисячі гривень. Іншому лозівчанину зателефонував нібито хресник та повідомив, що йому терміново потрібні кошти на лікування. Він попросив у заявника номер картки та код. Після того, як зловмисник отримав необхідні дані, з картки заявника зникло дев'ять тисяч гривень. Також до районного відділу поліції звернувся чоловік. Він повідомив, що на декілька хвилин дав знайомому скористатись своїм мобільним телефоном. Зловмисник, використовуючи телефон знайомого, зайшов на інтернет-портал та оформив на його ім'я онлайн-кредит на загальну суму сорок тисяч гривень. За вказаними фактами відомості внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто дев'яностою, тобто шахрайства Кримінального кодексу України. Шановні громадяни, запам'ятайте найголовніше – ніколи і нікому не повідомляти дані вашої картки. Якщо комусь потрібно перевести гроші вам, достатньо просто номера карти. Якщо вам кажуть, що картка заблокована, перевірте це в найближчому банкоматі або відділенні банку. Якщо вам повідомляють, що хтось потрапив у біду, не бійтеся зайвий раз зателефонувати на сто два або на мобільний родича чи знайомого, з яким буцімто трапилось горе. Пам'ятайте, які б випадки не трапились, хто б не зателефонував, не потрібно панікувати. Переведіть подих, заспокойтесь, а вже потім приймайте рішення. Поліція в черговий раз закликає громадян бути пильними.